В мережі з'явилася нова інформація про те, що мер Одеси Геннадій Труханов справді має російське громадянство. Документи з доказами опублікував у своєму телеграм-каналі активіст Сергій Стерненко. Зокрема, це була довідка від Міністерства внутрішніх справ РФ за 2020 рік, яку він отримав від своїх верифікованих джерел. За даними із мережі, попри спроби анулювати старий паспорт, Труханов так і не відмовився від російського громадянства. Ба більше раніше стало відомо, що напередодні початку повномасштабного вторгнення він оновлював свій російський паспорт та оформлював банківську карту РФ. Про наявність громадянства свідчить інформація, отримана зі злетих російських баз даних. На фотографіях можна побачити, що мер Одеси, нібито зареєстрований у Росії. Після чого мер Одеси взявся відкидати всі твердження про наявність в нього громадянства країни-агресора. За його словами, правоохоронні органи неодноразово підтверджували відсутність у нього громадянства РФ. Труханов також наголосив, що історія про його начебто російський паспорт розпочалася ще у 2014 році, коли він балотувався на посаду мера Одеси. Я перейшов всі перевірки, всіх можливих наших правоохоронних органів по запитам, які зробили правоохоронці, вони отримали відповідні відповіді, що не існує в мене і ніколи не було російського громадянства. Люди, які розпосюджують фейкову або неправдиву інформацію, мають відповідати. Відтак закликав звертатися до відповідних державних установ для перевірки таких даних, а не покладатися на інформацію від блогерів. Крім того, нагадаємо, що одеська міська рада на чолі з Трухановим, як і раніше, продовжує виступати проти перейменування радянських та імперських назв вулиць та навіть перешкоджає цьому. Про це в інтерв'ю телеканалу НТА розповів історик з Одеси Олександр Музичко. Зрештою перейменування вулиць в Одесі, це ж якраз теж про це, тому що є міська так, я влада, і тим, що я міський голова цього. я бачила його коментарі про те, що там, чому ми Бабеля вчепилися? Він ж прекрасний писав про Україну. Ну там чи не так? про Україну, а щось хороше писав? Натомість ви кажете, що про там Одесі. є нюанси, писав він зовсім не завжди настільки ну, прекрасний. Є, є речі. два моменти. По перше, можна відповісти абсолютно чітко. Я, я от наскільки mm. ви оцінюєте цей процес зараз в Одесі? Вже. Um. Ну завершується, не завершується. Mm -hmm. На якому етапі значить? Я ну я просто скажу, бо не всі знають, це таки, що я є учасником цього процесу безпосередньо. Ну по перше, я ще з 90-х років там спочатку х писав статті, в яких ну десь спочатку 2000-х, все таки я писав статі, в яких наголошував на тому, що ми маємо рухатися в бік українізації, та наших героїв, що нова, Ну, українізація, мене не тільки мовним, mm -hmm. а... Загальнокультурної і декомунізації, декалонізація. Одеса в цьому плані була одним з досить прогресивних центрів, тому що декомунізація почалась у нас ще в 90-х роках. Але вона була дуже хитра. Тобто скасовувалися, наприклад, назви Леніна, але запроваджувалися назви російської імперської. Тобто, таким чином, ви пам'ятаєте всі, напевно, що начебто помаранчевий міський голова Одеси Гурвіць встановив. Чому вже в часи президентства Ющенка, пам'ятник Екатерині, тобто російській імператриці. Так, дехто навіть не вірить, кажуть, ні, ну це зробив не Гурвіць, Ні, це зробив Гурвіць. Що в момент ну, я коли теж, президент я Ющенка, отак, якщо взяти, я думала, не що наклав. це було давно. І я... Ющенка не наклав. Uh -huh. Ну це 2005 рік десь uh -huh. не наклав на це. В він зробив вигляд, що так би мовити, ну він проти, але демократія, да, не треба <кій> і. Що далі? А далі так от Одеса хиталася. Тобто, так, деякі назви українські проривалися, я не буду казати, що їх не було, але це не стало домінантою. Тобто Одеса так і не стала нормальним українським містом. тільки останніми часами. В чому, бачите, є якраз те, про що казала от Ірина Дмитрівна Фаріон. Вона казала, що війна, ну і не тільки вона, це є і певний елемент очищення нас. Тобто ми війна стала величезним таким стимулом для очищення, і тому з 2014 року, а ще більше з 2022, тисяч цей процес пішов швидше. Але міська рада Одеси вона гальмувала ці процеси. Вона що робила? Вона називала українські назви українських героїв Російсько-Української війни десь на Маргінесі. Ну, тобто, як може бути вулиця українського героя в якомусь провулку, куди ніхто ніколи не заходить, десь на околицях міста? Це не повага до герою mm -hmm. назви видатних українських діячів Старої доби, то тобто, з 19-го сторіччя на початку 20-го в нових районах. Це нелогічно, тому що ці діячі жили і діяли в старому районі міста, і тому їхні назви мають бути в старому районі міста. Розумієте, тут є свій сенс, і е, міська е, та панімічна комісія вона зробила деякі речі. Я не буду казати, що вона не робила нічого. Вона назвала деякі симпатичні назви, ну, наприклад, парк е, е, Горького досить цікавий такий парк хороший був перейменований на Марка Твена. Ну, цікавий хід, тому що США для нас е, партнер Марк Твен видатний письменник дійсно видатний, і він бував в Одесі. Тише 1867 році він був в Одесі. Ну і от зробили такий хід. Я звичайно вважаю, що все таки на першому місці однозначно ну там 80% мають бути наші назви. Ну але вже якщо так вийшло, то Марк Твен та Марк Твен. Ну, це краще, звичайно, ніж Горький в будь-якому разі, так але... але і проспект Лесі Українки тільки зараз з'явився в Одесі? тільки зараз, тільки завдяки нашій робочій групі. Яка була створена уже після того, як ця діяльність міської комісії стала дуже сильно буксувати, дуже багато назв не було переймінована або перемінована в дуже дивний спосіб, як я сказав. Так? Наша робоча група при голові одеської військової адміністрації Кіпері, пану Кіпері, вона зібралася. І е, дуже такі цікаві люди, зокрема, юрист Артем Карташов, дуже цікава постать історики, я е, Тарас Ванчурук. Е... Ціла низка інших представників ветеранських організацій, голова південної філії Інституту національної пам'яті Сергій Гуцалюк, який є зараз в ЗСУ, mm -hmm. тобто, ну, то, тобто дуже Ярослава Вітко, присіжнюк, представниця по півдню по повноваженої української мови, ну, то щоб ви просто розуміли, які це люди. Ми е, значно більш послідовнішу позицію взяли і ми наситили можна сказати топоніміку Одеси іменами героїв російсько-української війни, які, на жаль, загинули на цій війні. Е, причому це назви дійсно важливих вулиць, а не закавулків якихось. Ми виправили багато е, абсолютно неправильних назв, які е, назвала міська комісія. Тому що, ну, що це за назва вулиці Біциллі? Біциллі це один з попередників Дугіна ідеологічних. Уявіть собі, да? Євразійства, українців немає як народу. Ну, така назва такої вули... ну, невеликої вулиці, але була. І це ганьба. І, і, так, і таких випадків було досадів. Ми перейменували вулицю Жванецького. І тут крики оці. А що зробив Жванецький? Ну, Ми просто відкриваємо інтернет і стоїть. Жванецький от з такою от, от, посмішкою щасливою біля Путіна. І Путін вручає йому орден. А ще Жванецький на іншому фото ось так от приймає орден з рук Путіна? Тільки що ще нижче не впав до е, більш нижчого місця Путіна. Розумієте? Тобто, і нам питання, а що зробив Жванецький? Я кажу, цього недостатньо. Тобто, а саме головне інше є питання актуальності. І неактуальності певних діячів та панібіці. Так, от неактуальність, а навіщо нам російські поети, а навіщо нам рускоязичні писателі і поети? Вони неактуальні. актуальні. Що має на увазі під словом неактуальні? Якщо ви запитаєте навіть нашу молодь. В бібліотеках, так от що вони беруть? Ну вони вже не беруть Пушкіна. Це вони не входять в шкільну програму. Для чого вони їм? Вони їм не потрібні. Просто Тобто це Росія. Вони всі ну поки є Росія, поки що вона є. Вона розваляться, звичайно. Але поки вона є, ну, там це існує, да ну і все. Тобто, а нам це просто не потрібно. Тому коли е, оці от наївне дитячі запитання, що він зробив, ну я часто жартую, кажу, там бабушку е, топором прибив. Да, там, ну, це не в цьому суть, що він зробив там. Е, це просто, е, хоча і це важливо, тому що насправді е, у них у всіх є шлейф, отакий, як я вам сказав, Жванецький цілував по суті руку Путіна. Повну версію інтерв'ю з істориком Олександром Музичком можна переглянути у соцмережах телеканалу НТА та проєкту Говорить Великий Львів.